Доброго ранку. Ми з Оклахоми, діти вже в школі, а я мішаю тісто. Це будуть біляшики. О, у нас хмарно, прохолодно, приємно так. Але нібито доща не обіцяла. Десь там сонечко ховається. Але дуже приємний ранок. Так, привела себе в порядок до першого дня роботи. Вони мені кажуть, ну, одягайте там футболку, джинси. Я так думаю, <laughs> я їх і так не одягаю. <laughs> Прийду як вчителька. Ну, як я. Я так завжди одягаюсь. Ну от, перед уходом на роботу я ще й встигла біляши смажити. Так що ті, хто вдома, голодні не будуть. Ну що, поїхали. Все, що встиг, встигнути потрібно було, я встигла. Зараз, коли буде робота, треба продумувати свій, свій день більше. Я не кажу, що це буде <laughs> ідеально. Будемо звикати. Ладно, їду. <laughs> Так, така посмішка, ніби до мене там робота, капець. Але, ну, прикольно. Ну, щось. Коротше, поїхала Марина працювати. Коротше, їду на роботу, пропустила дзвінок від ейч ар робітниці, та, що мене, ну, працювала зі мною на, по найманню. І все ж таки я була права, якусь форму я все ж таки не підписала. Хоча я вчора її запитувала, я кажу, у мене таке враження, що я щось там не підписала, тому що я отримувала електронну пошту на цей рахунок. Каже, ні, все показує, що все нормально. Не тільки що вона залишила мені запис на телефоні, що все ж таки одну форму я не підписала. Так що я так розумію, що після роботи я поїду до них, підпишу. Ой. Добре, я вже майже тут. Фух! Три години пізніше <laughs> я вийшла. Знаєте, ви знаєте, спочатку мене там повели, показали, де столовка, все інше. І потім я тупо просто сиділа десь півгодини майже. Але потім вони як пішли один за одним. І мені сказали, типу, мені розкажуть, ніхто мені нічого не розказував, я просто сама якось соображала, що робити. І е, е, з часом, коротше, все зробила. Блін, чесно, е, дупа в піні була під кінець, <laughs> тому що е, Вони як один клас пішов за, за іншим. Один пішов, треба всі столи витерти і встигнути, поки інший прийде в клас. І, коротше, але там ще чоловік один, ну, я так розумію, що його праця — це уборка. І він мені допомагав, без нього було б тяжко. І під самий кінець мене, мене попросили, щоб з п'ятим класом я допомогла вчитель, вчительці вивести їх зі столовою в коридор, типу їх контролювала. Ну от, <laughs> якось, якось так. Ні, прикольно, прикольно, но явно не, не соскучишся. <laughs> Ти реально рухаєшся весь час. Але робити можна, нормально. Так, так що я думаю, я щас поїду, підпишу е, той, той папірчик, що мені треба. А, до речі, оця штучка, е, треба там її свайпати кожен раз, коли я там приходжу і уходжу. Е, мого ім'я ще в системі немає, я просто записую свої часи, коли прийшла і коли пішла. Ну все, <laughs> робоча, робочий тиждень у Марини закінчився. Все, папірчик підписала. Йду додому. Я вже готова трошки посидіти хочу. Мені кухню треба мити свою. Ще не встигла. Коротше, <laughs> посиділа вдома зовсім недовго. Думала, що буду порадитися. Ні, я ну, протерла стіл там <laughs> і трошечки підібрала то, що в очі падало, і все. А так я просто сиділа. <laughs> День дзвонить. Ну як перший день праці? <laughs> Я кажу, ти знаєш, <laughs> я втомилася. Якісь три години, але я кажу, ну спочатку було нічого, а потім пішло, поїхало. Кажу, ну, безперестану ти. А каже, ну що саме ти робила, тобі там прибирати прийшлось. Я кажу, ну, столи я там прибирала, якщо хтось там щось ем, розлив, я могла протерти шваброю. Там вже все на підготовці було. Але основна робота для по уборці це у цього чоловіка було, що мені допомагав. Тому що я після того, як мені сказали, що п'ятий клас треба провести туди-сюди, я бачу, в мене одна хвилина залишилася. Я повернулася в столову, там пару серветок з полу підняла, викинула, потім думаю, ну, час тридцять, я пішла до офісу, кажу, а мені треба, кажу, там залишатися, витирати, там, а вони кажуть, ні, ні, це вже його робота. Я кажу, о, добре. <laughs> От, і я пішла додому. От. А, багато компліментів отримала від дівчаток, що в мене то думали добра сукня, то хтось зрозумів, що то а, в мене топ гарний. А, всі були, всі були приємні. Діти. Одна вчителька каже, щось ти одяглася? Типу, не по темі. Я кажу, а я так завжди одягаюся. Звикайте, <laughs> Марина буде в своїх спідничках і суконьках приходити. Добре, їду вже за дітьми. Їду тільки за двома молодшими. Скарлетт сьогодні їде до подружки ночувати. От, а Гейб піде на роботу до того, як ми повернемося. Так що я буду з молодшими, а Джульєта поки ще не повернулася. Не знаю, коли вона планує, бо сьогодні вона вихідна. Так думаю, що час з сестрою будуть проводити. Добре, їдемо. До речі, ще хотіла сказати, я ж в цій школі, це Вероніка Ольгіна там ходить, а також там була, там був син дівчини, яка допомагала підшивати сукні для моїх дівчат на весілля. Її синочок там теж був. Я таки спочатку так глянула, дуже знайоме лице, а потім, потім зрозуміла. Так що я тепер дивлюся за дітьми своїх друзів, щоб вони їли. <laughs> Вероніка сама мене впізнала. Бо в мене такі, ну там багато людей, очі розбіга-, розбігаються, тому то, тому сьо. Нормально, нормально. А, і багато дітей ще а, питали, чи розмовляю я іспанською. Я кажу, ні, ні, не розмовляю. Так що, ну, мене часто люди і до цього, коли ще, я ще там, скажімо, до того, як я водила, якщо я на автобусі їхала, багато людей питали, чи я розмовляла іспанською, так що, мабуть, трохи схожа на іспановговорящу. Коротше, приїхали ми домой, і до мене прийшла дівчина, що замовляла пиріжки. Прийшла зі своєю донькою. Джашик заснув. І, коротше, дівчата як почали гратися, і ми давай чай пити. <laughs> Вона каже, мене чоловік скоро кине, тому що він мене кілька разів запитав, ти ж ненадовго? Я кажу, я ж беру доньку, щоб ненадовго бути.
А донька не допомогла, вона, вона сама не, ходи, не хотіла виходити. Я кажу, так, все, треба буде зібратися <laughs> інший раз, щоб дівчата погралися. А вона ще хлопчик малий, каже, проводь хлопчика, а її донька каже, ні, не треба. Коротше, потім триньки подружка подзвонила, вона висіла на телефоні. Потім мені подзвонила Ольга і сказала, Марина, у нас басейн вичистили і відкрили. Так що вже початок восьмої години ми їдемо до басейну. Святкуємо. Ну, ви вже, я думаю, помітили, що кожну п'ятницю під кінець шкільного тижня ми йдемо відпочивати на басейн. О, о, молодець! Так, капець. Бачите, водичка вже е, чиста, не зелена, все добре. Але Оля каже, що прохолодна, да?
Ні, хорош.
Так що <laughs> хороша, да? Пішла я в хорошу.
Ми воду.
Святкуємо. <laughs> Мій перший день роботи. Мене, мене пригостили, я повинна пригощати. <laughs> Але, Єй!
Є!
Але а, добрий вечір.
Тому ми п'ємо Painkiller і як називається інше?
Угу. Pineapple що там? Щас, щас.
Pineapple Paradise. Paradise.
Так, е, ана, ананасовий.
Просто Марина думає, що її Марина думає, що її робота буде як Paradise, а я їй натякаю, що це Painkiller потрібен.
<laughs> Так, точно. Ну, хоч не той зомбі.
<laughs> Да, ще є zombie attack. Але це вже ближче до літа наступного.
А. Ви знаєте, в басейні вже так прохолодненько. Ми посиділи в джакузі, але швидко теж пішли. А воно приємно спочатку, але потім становиться е, спекотніше. Ну, виходимо, комари гади. Я не знаю, що трапилося з їх басейном, бо на, влітку такого не було. А зараз, ну от, коротше, подуріли е, комари перед смертю.
Це не басейн, це кущі.
Бо я сподіваюся, що вони скоро здохнуть.
Look at that cute baby elf.
Джуліета нам розповідає про її візит з Анжелікою.
That's such an angel. I'm gonna kiss you.
Hi, baby. Ми в її кімнаті.
Oh, so cute.
<laughs> Джашик тут кувиркається, поки мені Джуліета розповідає. На. Вау, який ранок! Яке повітря! Нарешті! Боже, я живу. Ой, прохолодне. Клас. Я буду закривати влог. Типу там не, не дуже велика серія, але, думаю, достатньо, щоб випустити. Знаю, знаю, і ви, мабуть, думаєте, що, що, що трапилося, Марина, блін, чапає ці серії одну за одну. Буває. Буває. Це, це буде не, не завжди.
Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підписку, підтримку, перегляд, перегляд реклами, коментарі. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.